Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і зараз я хочу поговорити про слово «отець». Мається на увазі в тих випадках, коли воно вживається до священнослужителів. І хочу сказати, що це доволі поширена практика називати священників отцями, ну а також іншими словами, які похідні від слова отець, там святий отець. На Буковині також поширене таке діалектне слово, як панотець, ну, яке, ймовірно, під, походить від слів пан і отець. Ну, а також є інші варіанти, які не властиві українській мові, тому на них не буду детально зупинятися. І що я хочу зазначити з цього приводу, що така практика суперечить Євангелію. І зараз я це продемонструю. Вімкну демонстрацію екрану, і ми розглянемо Євангеліє від Матвія в українському перекладі. Це Євангеліє від Матвія, переклад Хоменка. Значить, Матвія двадцять три і двадцять три дев'ять. Читаємо тут. Та й отця собі теж не іменуйте на землі, бо один у вас отець, той, що на небі. Так, тут сказано. Ну і контрольну перевірку можна зробити через штучний інтелект, через чат джі пі ті. Я попросив його навести уривок з Євангелія від Матвія дев'ять, двадцять три дев'ять. Ну і чат джі пі ті видав приблизно те саме. І отцем собі не називайте нікого на землі, бо один вам отець, що на небі. О, власне, важливо, важливо відстежувати, як траку, як трактує о, релігійні тексти, як трактує, як цитує релігійні тексти о, штучний інтелект, так, тому що о, це явище досить сильно впливає на нашу культуру, я маю на увазі культуру людей, і потрібно відстежувати, який вплив він може спричиняти на релігію. Хочу зазначити, що контекст цього висловлювання такий, що Ісус промовляв до народу і до своїх учнів. Так, тобто цю настанову можна сприймати як настанову для християн, для тих, хто сприйняв вчення Христове. Ігор Каганець в книзі «Пшениця без куколю» зазначає, що головна думка цього висловлювання полягає в тому, що всі християни є братами, тут немає між ними взаємин типу батько-син, так, і титули не мають якимось чином впливати на духовну єдність. Так? Тобто те, що ми тут зустрічаємо, так, це мається на увазі скоріше духовні титули, так, а мова не йде про біологічних батьків, так, а саме про духовний титул. Ось це те, на що я хотів звернути увагу, тому пропоную всім християнам, хто себе такими вважає, перечитати Євангеліє від Матвія двадцять три дев'ять, порозміркувати над цим і зробити висновки. Свої висновки можете написати в коментарях під цим відео, а також при бажанні задати питання. Радо можу вступити з вами в дискусію і обговорити це питання. З вами був Леонід Українець. Дякую за увагу і до наступних філософських зустрічей.